двадцять третього липня дві тисячі сімнадцятого року, в день пам'яті преподобного Антонія Києво-Печерського, начальника усіх руських ченців, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію на площі перед Успенським собором Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили митрополит Кам'янець-Подільський Феодор, намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, митрополит Луганський і Алчевський Митрофан, керуючий справами У П Ц митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, представники Єрусалимської, Болгарської, Кіпрської, Елладської та Польської помісних православних церков, а також сонм архієреї Української православної церкви, духовенство лаври та гості монастиря у священному сані. Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до чисельних паломників та парафіян Києво-Печерської обителі зі словом проповіді, у якому розповів про подвиг преподобного Антонія та силу євангельського слова.
Свої бажання. З допомогою слова ми молимося до Бога. Слово має велику силу. Якщо це слово наповнено добрим змістом, то це созидательна сила, яка людину піднімає духовно, дає людині можливість духовно вдосконалюватися. Якщо зміст слів гнилий, противний Богу, то це слово розрушає людину.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. По завершенні літургії блаженніший митрополит Онуфрій наголосив на важливості чернечого подвигу в духовному житті церкви, а також привітав митрополита Бориспільського і Броварського Антонія з днем тезоіменитства, побажавши молитовної допомоги преподобного Антонія у його служінні Церкві Христовій.
Если человек спасает сам себя, он помогает спасаться всем, кто его окружает.
Керуючого справами Української православної церкви також привітали присутні представники помісних православних церков, вручивши владиці Антонію високі нагороди за заслуги перед церквою та з нагоди його п'ятдесятиріччя від дня народження. У відповідь митрополит Антоній подякував предстоятелю, архіпастирям, які прибули до Києва з інших помісних церков, українським архієреям, пастві за привітання та спільну молитву.
Господь вас избрал, ваше блаженство, предстоятелем, быть предстоятелем Украинской Православной Церкви и быть примером всем нам следованию узким путем спасения. У нас есть этот пример стояние за веру в истине.
в стоянии в каноническом устройстве церкви. И за это мы всемерно благодарим Бога.
Після чого відбувся велелюдний хресний хід до ближніх Антонієвих печер, де була піднесена молитва та величання преподобному Антонію Печерському, засновнику чернецтва на Русі. Цього ж дня перед початком богослужіння відбувся брифінг з представниками помісних православних церков, які виступили зі словами вітання та підтримки древньої канонічної церкви в Україні.
Это для нас особый такой случай, когда э, представители православных церквей э, э, свидетельствуют об, о единстве, э, вере в служении, э, и, и это радует э, весь православный мир.